Урок розвитку зв'язного мовлення. Складання есе на тему стосунків між однолітками. 6 клас. Підготувала вчитель Одеського ліцею No 15 Решетньова Тетяна Олексіївна. Добрий день! Сьогодні на уроці ми з'ясуємо, що таке есе, розглянемо особливості побудови есе, розвиватимемо писемне й усне мовлення, будемо вчитися висловлювати і обґрунтовувати власні думки, поговоримо про повагу і культуру у взаємостосунках між однолітками. Есе з французької «спроба, проба, нарис». Це невеликий за обсягом твір, який має довільну побудову та в якому автор чи авторка висловлює власні враження й думки. Метою ж есе є спонукання читачів до роздумів. Приступаючи до роботи над есе, ви повинні замислитися, з чого розпочати, на що ж необхідно звернути увагу. Запам'ятайте, есе ґрунтується на трьох кутах. Писати про те, що тобі цікаво, писати про те, що ти думаєш, писати, як хочеться. Есе найбільш схоже з твором роздуму. Ви не раз писали такі твори. Отже, давайте пригадаємо та порівняємо структуру твору роздуму з структурою есе. Структура твору роздуму. Текст роздуму розпочинається з твердження, яке доводиться чи пояснюється. Основна частина складається з доказів, висловлюються аргументи. У кінці тексту робиться висновок. Структура есе зовсім інша. В есе нічого не доводиться, у ньому висловлюються лише думки, міркування. В есе можуть бути поєднані різні типи мовлення – опис, роздум, розповідь. Може бути несподіваний початок, який зацікавить читача. Немає чіткої структури. Можна довільно будувати текст. Висновок він не є обов'язковим. Порівняємо план написання твору роздуму й есе. План твору роздуму. Перше – вступ. Друге – основна частина. Третє – висновки. План есе. Перше – вступ. Друге – аргументи. Тобто докази, які ви наводите для обґрунтування своєї думки. Третє – висновки, які не є обов'язковими. В есе все стисло і динамічно, а в творі роздумі можна більш детально розкривати тему. Переходимо до схеми складання есе.
В першу чергу записуємо тему есе. Друге, записуємо власні погляди. Третє, наводимо аргументи, які доводять правоту ваших поглядів. Четверте, викласти факти, які підтримують вашу думку. П'яте, зробити висновок. Тема есе, над якою ми будемо працювати сьогодні на уроці – стосунки між однолітками. Поставте перед собою запитання, чи актуальна тема для вас? Скільки разів ви замислювались над тим, як спілкуватися, як досягти взаєморозуміння? Щоб дати відповідь на ці запитання, складаємо асоціативний кущ. Стосунки між однолітками. З чого він складається? Спілкування, цінність дружби, взаєморозуміння, доброзичливе ставлення, спільні інтереси, протидія тиску й дискримінації, життєвий успіх, співчуття, справжня дружба. Поміркуйте, що б ви додали, з чим не згодні. Будь ласка, поставте на паузу відео і запишіть в зошит асоціативний кущ. Писати краще в стовпчик. Пропоную вашій увазі зразки есе на тему «Стосунки між однолітками». Вчимося жити разом. Хлопці та дівчата, вчимося жити разом. Вміння жити разом робить наше життя яскравим і щасливим. Ми вчимося вирішувати конфлікти і поважати індивідуальність друзів, розуміти, що у кожного унікальні здібності і таланти. І не має значення, хлопець це чи дівчина. Дружба з однолітками вчить прислухатися і чути інших. Необхідно зрозуміти, що головне в житті – це довіра, повага, взаєморозуміння. Отже, обов'язково треба навчитися жити разом, і життя стане яскравішим. Есе на тему взаєморозуміння між однолітками. Що потрібно для взаєморозуміння між однолітками? Взаєморозуміння – це основа міцних стосунків між людьми. А складається воно з уміння уважно слухати і чути людину, спілкуватися з повагою, зацікавленням, необхідне й терпіння, яке відіграє велику роль у стосунках. Щиро підтримуючи і розуміючи один одного, ми отримуємо гарний настрій і впевненість. Це запорука відчуття щастя і спокою. Отже, взаєморозуміння – це самовираження кожного, позитивні, дружні стосунки між однодумцями. Вчіться розуміти, співчувати, підтримувати рідних, друзів і радіти разом з ними.
А тепер, щоб трохи відпочити, руханка.
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Відпочили? Повертаємося до роботи. Поміркуйте, що головне в стосунках між однолітками? Звичайно, дружба. Пригадаємо прислів'я про дружбу. Дружба – велика сила. Сонце зігріває повітря, друг – душу. Добре братство миліше, ніж багатство. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Справжнього друга за гроші не купиш. Де дружніші, там сильніші. Сподіваюсь, ви знаєте ще багато прислів'їв про дружбу. Згадайте їх. Поставте відео на паузу, запишіть два прислів'я про дружбу, які вам найбільше подобаються.
Також у взаємостосунках велику роль відіграє спілкування. Пригадаємо прислів'я про спілкування. Спершу подумай, а потім скажи. Недобре слово болючіше вогню пече. Не завжди говори, що знаєш, але завжди знай, що говориш. Бійся не чорта, а лихого чоловіка. Також сподіваюся, що ви знаєте ще багато прислів'їв про спілкування. Пригадайте, поставте відео на паузу і запишіть два прислів'я про спілкування, які вам найбільше подобаються. Сьогодні на уроці ми з'ясували, що таке есе. Розглянули особливості побудови, поговорили про повагу і культуру у взаємостосунках між однолітками. Переходимо до написання вашого есе. Будь ласка, запишіть тему в зошити «Стосунки між однолітками». Бажаю успіху! Перед тим, як почнете працювати над створенням власного есе, дайте хвилинку відпочинку своїм оченятам і зробіть гімнастику для очей.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл.
Дякую за увагу! Пам'ятайте, дружба – це золота нитка, яка пов'язує серця усього світу.